Гуманітарна допомога для львівських рятувальників. Дві пожежні автодрабини заввишки в тридцять метрів поповнили автопарк надзвичайників. Така техніка є незамінною під час проведення аварійно-рятувальних робіт. Драбина сягає дев'яти-десяти поверхів. Обладнання хоч і не нове, проте у повній бойовій готовності.
Вони пройшли повністю все стовідсоткове технічне обслуговування як агрегата безпосередньо драбини, так і шасі. Вони зараз обслужені повністю, і я сказав, що вони на голову вище тих зразків, які, на жаль, ще зустрічаються в нас на озброєнні.
Також отримали сто п'ятдесят одиниць дихального обладнання, яке рятувальники використовують для захисту себе і порятунку людей, які перебувають у задимленому середовищі.
Дані апарати рятувальники використовують щодня, і немає нічого вічного. І враховуючи, що це обладнання все нове, воно вкрай необхідне для нашого організму.
Вартість пожежних автомобілів – понад півтора мільйони гривень, дихального обладнання – три з половиною. А передали цю гумдопомогу німецькі благодійники, які вже тривалий час допомагають Україні та Львівщині зокрема.
Ми починали з різдвяного конвою.
Und äh, das begann über die Aktion des Weihnachtspäckchenkonvois in der Lviv-Region und hat sich dann weiter ausgeweitet in ähm, humanitäre Hilfe für medizinische äh, Produkte, Schulausstattung und
Пізніше стали надавати гуманітарну допомогу, зокрема медицину, засоби гігієни та продукти харчування. Команда налічує близько тридцяти осіб, які домовляються з міжнародними донорами та передають підтримку від людей з Німеччини.
Техніка допомагає оперативно й ефективно реагувати на надзвичайні події, а це, в свою чергу, не одне врятоване життя. Тим паче у складний для України час, коли ворог постійно обстрілює наші міста.
Звичайно, що, напевно, на сході роботи більше, але ви всі бачили, що трапляється, коли потрапляють ракетами і по нас. А вони рятують життя, рятують життя не тільки від ракет ворога, але кожного дня, йдучи в вогонь, в воду, в горящі, в горящі будинки, спасаючи людей.
Додамо, станом на кінець вересня благодійна організація відправила до України сто сорок одну вантажівку, яка привезла понад вісімсот вісімдесят тонн допомоги загальною вартістю в майже два мільйони євро. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.